Лучше играть в том турнире, в котором ты заслуживаешь, и побеждать, а не хватать звезд с неба и терпеть там унизительные поражения.
Ці слова Ігор Суркіс сказав у серпні 2018-го. Єдиний момент, тоді «Динамо» вилетіло від Аякса. Від того самого Аякса, який згодом дістався до півфіналу Ліги чемпіонів. Далеко не від Пафосу. Далеко не від Пафосу, який після жеребкування багато експертів та й направду вболівальників буквально закидали шапками, казали, та що це за команда, кіпрський футбол, потрібно спокійно і впевнено виходити. Але ми маємо підсумок: «Динамо» ганебно вилітає з кваліфікації Ліги чемпіонів. «Динамо» програє Пафосу, більше того, абсолютно без шансів і абсолютно по ділу. І дуже дякую, що нам не забили, ну, принаймні, 4 голи. Підписуйтесь на канал, ставте одразу вподобайку і давайте розбиратися, як же так сталося. Розпочали кияни просто жахливо. Команда не встигла вийти на поле, як одразу пропустила. Вже на другій хвилині довга передача до воріт киян завершилася сумбуром у карному майданчику, помилкою Нещерета, ще однією хвилею паніки і голом у порожні ворота. Якщо ви раптом подумали, що після цього «Динамо» пішло вперед відіграватися, то ні. Надалі Пафос міг забивати ще щонайменше двічі. На 13-й хвилині після помилки у центрі поля на ударній позиції перебував Танковіч, втім тут на місці був Нещерет. На 25-й грубо помилився Дубінчак, до воріт полетів Бруну, але свій момент він не використав. Після цього команди взяли певну паузу. До кінця першого тайму особливо нічого не створило ані «Динамо», ані суперник. Можна виділити хіба що удар зі штрафного у виконанні Бражка, але справді небезпечним його назвати важко. Після перерви Пафос знову вийшов більш зарядженим і знову більше хотів забивати. Власне, це вони і зробили на 55-й хвилині. Чергова невпевнена дія «Динамо» у своєму штрафному, чергова серія втрат, зокрема на вирішальному етапі від Шапаренка, навіс на дальню, де чекав Корея і заніс м'яч у ворота разом із Нещеретом. Це 0-2. І на цьому етапі, здається, усі мрії футболістів, уболівальників і тренера «Динамо» розбилися. Якщо після першого тайму в глибині душі хтось вірив на прохід далі, то після другого пропущеного точно розчарувалися усі. Звісно, після цього гра заспокоїлася, хоча, направду, напевно, Пафос був ближчий до того, аби забити втретє, і декілька справді дуже хороших моментів для цього мав, аніж кияни спромоглися би відіграти бодай гол. Тож у підсумку фінальний свисток фіксує перемогу Пафоса із рахунком 2-0, 3-0 за сумою двох матчів, і «Динамо» крокує у Лігу Європи, де, нагадаємо, буде грати проти переможця пари Хамрун Маккабі. Хто це буде, ми дізнаємося у четвер. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. А зараз можемо Що вперше за останні 20 років Україна не буде представлена в основному етапі Ліги чемпіонів. Останнім на цей час сезоном, коли України не було в основному етапі ЛЧ, була кампанія 05-06. Тоді у кваліфікації Шахтар програв Інтеру, а Динамо Туну. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Олександр Шовковський після цього поєдинку заговорив про необхідність підсилювати «Динамо». Хто зна, можливо, вони зроблять це вже цього літа. Чи здивував мене Пафос? Мене найбільше здивувала наша гра. Нам потрібно підсилювати усі ланки. Наша команда складається із гравців академії та українських виконавців. Щоб грати на найвищому рівні, треба дуже відчутно посилюватися, тому що ми поступаємося як індивідуально, так і в командних діях. І сьогодні це було видно. Прокоментував він також травму Дениса Попова, який знову не дограв поєдинок до кінця. У нього були проблеми з м'язом. Він відчув це і попросив заміну. Ми знали про ризик, тому були готові до такого варіанту. Ну і, звичайно, після цього поєдинку заговорили знову про те, що робити Олександру Шовковському і що робити з Олександром Шовковським. Тому що з однієї сторони є чемпіонство, але з іншої сторони є другий поспіль провалений сезон у Єврокубках. Ну так, ця єврокубкова кампанія поки не провалена, але вилітати у Лізі чемпіонів від Пафоса, ну це точно не те, на що розраховував як Ігор Суркіс, так і вболівальники команди. Власне, ці вболівальники у своїх судженнях фактично однозначні, зокрема у нашому Telegram-каналі, де в опитуванні на момент запису відео прийняли участь вже понад 5,5 тисяч респондентів, понад 75% вважають, що Шовковський має подати у відставку з поста головного тренера «Динамо». У клубному інстаграмі, де кількість коментарів, здається, б'є усі рекорди, превалюють наступні думки. Шовковський має піти у відставку і понад 200 вподобайок під коментарем. З такою грою навіть у лізі конференції соромно грати. Задаються вболівальники питанням і про те, що робити, аби команду покинув Ігор Суркіс. Пишуть, що футболісти клубу просто безхребетні, не показують ані гри, ані характеру, і єдиний, хто заслуговує поваги, це Андрій Ярмоленко. Знову ж таки, дуже багато коментаторів закликають Шовковського подати у відставку, а хтось, до слова, дивується, що прес-служба не обмежила можливість коментувати. Ми можливість коментувати точно не обмежуємо. Ваші коментарі, емоції, думки, поради для «Динамо» – все це чекаємо знизу у коментарях. Якщо є кого виділити по цій грі, окрім Андрія Ярмоленка, теж пишіть. Ну і давайте спрогнозуємо, що буде за 2 тижні. Чи будемо ми говорити про вихід у Лігу Європи, чи будемо говорити про Лігу конференції. На сьогодні у нас все. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, будьте на зв'язку і скоро побачимось.